Добрий день, діти! Сьогодні ми попрацюємо над темою склад числа десять, додавання на основі складу числа десять, доповнення рівностей. З настанням холодів відбуваються зміни у житті птахів. Їм нічого їсти, і частина птахів відлітає у теплі краї. До перелітних пташок належать ластівки, лелеки, зозулі, шпаки, солов'ї, журавлі. А чи всі пташки відлітають у теплі краї? Ні, є такі пташки, які залишаються зимувати у нас, бо можуть знайти собі поживу. До них належать горобці, сороки, ворони, сичі, дятли, синиці. А ще на зиму до нас прилітають північні гості – снігурі та омелюхи. І ось саме ці птахи підготували для вас сьогодні цікаві завдання. І перше завдання від синички. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння і зернят. Навіть в холодну зиму синичка рятує дерева і майбутній урожай, адже під корою дерев вона відшуковує шкідників і з'їдає їх. Послухайте, як вона гарно співає. А підготувала вона нам гру мовчанку. Зараз ви бачите на екрані сойку. Сойка відіграє роль поліцейського лісів. Вона завжди насторожі. Своїм скрипучим голосом подає знак лісовим мешканцям про появу людини набагато раніше, ніж людина її помітить.
Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, між пеньками. Причому ховають лише відбір-, відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Послухайте, як вона співає. А тепер виконаємо каліграфічну хвилинку. Згадайте правильне написання цифр один та нуль. Розгорніть зошити та напишемо цифри один та нуль по піврядка. Не забувайте про правильну поставу під час письма. Тримайте спину рівно, лікті на столі, ноги на підлозі. Вільною рукою підтримуйте зошит. Математичний диктант. Запишіть сусідів числа три. Запишіть сусідів числа чотири. Запишіть сусідів числа п'ять. Запишіть сусідів числа шість. Перевіряємо. два, чотири, три, п'ять, чотири, шість, п'ять, сім. Ви чудово впорались із завданням, ви супер. Тому впевнена, ви швидко впораєтесь із наступним завданням від щиглика. Щиглики зимують у яру та на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Взимку ці птахи збираються у великі зграї, там їх легше пережити холод. Харчуються також разом. Щиголь – це співочий птах. Послухайте його спів. Натисніть на паузу, запишіть у зошити та порівняйте. Перевіряємо. десять більше, ніж один. десять більше, ніж три. десять більше, ніж п'ять. десять більше, ніж два. сім менше, ніж десять. шість менше, ніж десять. вісім менше, ніж десять. дев'ять менше, ніж десять.
Зараз ви бачите омелюха. Ці птахи відрізня... прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають і не наближаються, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня. Зимують до середини квітня, на початку травня, потім відлітають назад на північ. Запишіть числа три, дев'ять, чотири, десять, вісім, один, п'ять, сім у порядку зростання. Перевіряємо. один, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо у вас все вірно, то на берегах зошита оцініть свою роботу, намалювавши сонечко, що посміхається. На берегах зошита засяяли усміхнені сонечка, а на вас чекає зорова фізкульт-хвилинка.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу й звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Завітали до нас на урок і снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до десяти осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини.
Наступне завдання. Порахуйте пташечок і складіть рівність. шість плюс чотири дорівнює десять. три плюс сім дорівнює десять. два плюс вісім дорівнює десять. Зараз ви чули цвірінькання горобчиків. Хоча горобчики і не вибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. п'ять плюс п'ять дорівнює десять. дев'ять плюс один дорівнює десять. Завітали до нас на урок і дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Доберіть знаки плюс і мінус так, щоб одержати правильні рівності. Зупиніть відео та запишіть у зошити. Перевіряємо.
Оцініть свою роботу на берегах зошита сонечком. Ви гарно попрацювали, пишаюсь вами. Ви сьогодні повторили склад числа десять та виконали порівняння у межах десяти. А допомагали нам у цьому осілі птахи. Важко доводиться птахам узимку, адже страш... страшнішими за люті морози для них є голод. Зима – важка пора року для птахів, тому варто їм допомагати перезимувати зиму. Змайструй годівничку і допоможи пташечкам пережити люті морози. Дякую за гарну роботу. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.